Ну що, продовжуємо рубрику «Наші огляди», і сьогодні залітає класна річ, це є масажер. Будемо зараз детальніше вам розказувати, показувати, для чого він, які є насадки і як він працює. У нас є три варіанти кольорів, дуже стильних та красивих. Перший – це ось такий в чорному кольорі з золотистою обводочкою. Також є ось такий синенький з чорним, з золотою обводочкою. І, якщо я не помиляюся, ось тут у нас білий. Всі вони компактні, класно упаковані. В комплекті мають ще додаткових три насадочки. Якщо чесно, для чого ці насадочки я не шарю, але ви обов'язково з цим розберетесь. Особливо цей масажер використовувати можна після інтенсивного тренування, де у вас немає часу на відновлення. Він підходить як і для професійних атлетів, професійних людей, які займаються спортом, а також для домашнього використання. Він достатньо простий у використанні, в нього є шість режимів швидкості. Також в ньому є чотири насадки, ю ес бі шнур для зарядки, потужність акумулятора дві тисячі міліампер, як я вже і сказала, підійде як і для дому, так і для спортзалів, куди ваша душа бажає. А тепер давайте на мені потестуємо. Дивіться, тут такий класний екранчик, він тут умикається. Треба затримати трішечки. Є режими, переключаємо швидкості ось тут. Він достатньо зручний у використанні. Давайте трішки зробимо собі приємно. У-у-у, як добре! Якщо ви хочете такий масажер у себе вдома, будь ласка, переходіть на сайт. Ой! І кайфуйте, як я. Ціна вас приємно здивує. Гурт розпочинається від п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Тому що не думайте, а купляйте.